Українська народна казка «Видимо й невидимо». Був собі пан та лакей. То як були вони ще малими, так укупі гралися, і все у них зарівно було. А як став панич паном, то так зненавидів того лакея, що давай вигадувати та приказувати, щоб він зробив то те, то се, щоб його можна було якось знищити. Усе те лакей поробить, живим і повернеться. І одного ж разу таки пан загадав. Принеси мені, каже, видимо й невидимо. Лакей пішов, йде та й плаче. І прийшов десь у ліс, та такий страшенний, що він аж трястись почав. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хату та й заховався під припічок. Це був обід. Приходить до хати дід та й гукає. Видимо й невидимо, подай стіл. Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. От дід напився, наївся та й каже: видимо й невидимо, прибери. Зараз де все оте і поділося. А той лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. Ану, каже, і я зажадаю собі такого. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялося. Він напився, наївся, тоді й питає. А що, видимо й невидимо, може, тобі у цього господаря набридло? Та набридло, каже. Та ходімо зі мною. Ходімо. Ото й пішли. Він, що версту відійде, гукає. Видимо й невидимо, чи ти тут? Тут, тут, господарю, не бійсь, я не останусь. Коли це ідуть, бачить він, що покої будуються, людей нікого не видно. А одна тільки сокира сама і теше, і рубає, і що треба підняти, сокира устромиться в нього і сама нагору витягне. Видимо й невидимо йому й каже: поміняй мене на сокиру саморуб, а я тобі знову буду служити, як тільки погукаєш.
От то тільки сказано, і тут то і дідок іде. Він і каже: поміняй мені, діду, цю сокиру на видимо й невидимо. Яке ж то воно? Він тоді каже: ось дивись, видимо й невидимо, подай стіл. Дещо й вродилося, дідок напився, наївся та й каже лакеєві: це добра штучка, чому б не помінятися? Та й віддав йому тую сокиру, от лакей і пішов далі. І тільки вийшов за двір, питає: видимо, невидимо, ти тут? Тут, тут, господарю, коло тебе, озивається. От випало йому знову іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу палиця, а в лісі ходить знову ж дідок. Що це, питає діду, у тебе таке? Так це палиця самобійка, ось дивись. Ану, каже, палиця самобійко, ходи. Та палиця як почала скакати, що не скочить, то дуба звалить, знову скочить і знову звалить. Він тоді до свого: видимо, не видимо, подай стіл. Зараз дещо взялося, дід напився, наївся і пристав до нього. Поміняй мені його на палицю самобійку та поміняй. Лакей подумав, подумав, засумнівався, а видимо й невидимо йому каже: та поміняй, бо я знову у тебе, як гукнеш, буду. Він поміняв, взяв собі ту палицю самобійку, вийшов з лісу та питає: видимо, невидимо, ти тут? Тут, тут, господарю, коло тебе. Ось приходять всі вони у місто. Зайшов він у трактир, зараз як закомандує: видимо, невидимо, подай стіл. Відразу дещо взялося, він напився, наївся, та коло себе чоловік десять нагодував, а тоді й каже: видимо, невидимо, прибери. Дещо й все поділося. А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив те та й каже: що це не за штука та штука така в тебе? А ну, прути нути! Де не взялися прути, та як заходилися коло нього, аж свистять. Ось поміняй, каже вояк, мені мої прути нути на твоє видимо, невидимо. А видимо й невидимо шепоче господарю: поміняй, я знову коло тебе буду. Він поміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто і знову запитує: видимо, невидимо, ти тут? Та тут, я тут, не бійся, озивається.
От прийшов лакей до свого пана, а в нього саме гості були, та сусідів понаїздило такого. Пан як побачив, що вернувся лакей, і кричить йому: «Ей, подать канчук!» Хотів його побити. «Ні, каже лакей, підожди. Бий гостей, палице самобійко, та добре бий». Як почала та ломачка гостей чистити, когось побила, а хтось повтікав. Він тоді до прутів, прути нути. Як візьмуться ж ті прути коло пана, да як відчистили добре того пана, щоб той його нічого вже і не міг сказати. І ну давай будувати новий собі дім. Палиця самобійка дуби валить, сокира саморуб сама тягає, сама рубає, сама й теша, а він тільки ходить і приказує. А пан під лавкою сидить та й боїться. Ось вам і казочка, а мені бублики в'язочка.